Різновиди метання. Метання – рух, який має великий фізіологічний вплив на організм дитини. Метання сприяє розвитку всіх груп м'язів, вихованню спритності, гнучкості, швидкості, окоміру, рівноваги. Маніпуляції з м'ячем позитивно впливають на нервову систему, знімають м'язову метання на дальність. Кидаючи предмет правою рукою на дальність, дитина повертається лівим боком у бік кидка, відставляє назад праву ногу на відстань кроку і переносить на неї вагу тулуба, виконує замах рукою з-за спини через плече. Під час кидка вага тулуба переноситься на ліву ногу. Дякую за увагу!